Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп на призначення Валерія Залужного, генерала нашого знаменитого, на дипломатичну посаду в Лондон. Всі зараз роз, роздивляються цю новину як з позитивної, так і з негативної сторони. От, але все, що говорили, про що е, значить, розповідали багато е, значить, коментаторів, аналітиків, я не зустріла такої думки, яку маю сама. Значить, я хочу вам показати гороскоп на цей день. Це, е, значить, сьомого березня його призначили, сьогодні восьме. От, і, значить, що це означає? По-перше, для самого Валерія Залужного це день, коли, е, можна сказати, доля повернулася в самий найкращий момент для нього. Це дуже успішне призначення, дуже значиме, доленосне. Тобто доля зміниться у нашого знаменитого генерала на краще. І, е, е, бачите, місяць стоїть на місці або на градусі, який займав Юпітер під час його народження. От. І зразу це показує, що і до чого. От. По-друге, я що хочу сказати, що Валерій Залужний не так просто пішов на цю посаду. От. За це місце посла в Великобританії боролися дуже значні сили. Значить, офіс президента і сам президент, і вся його, значить, всі, хто у владі з, з, з цим Зеленським, вони дуже хотіли поставити свого туди, значить, призначити свого посадовця. Це був е, бувший міністр оборони Резніков, але, звичайно, що Англії такий, значить, посадовець і такий, така людина не потрібна. Для чого ж треба було їм саме Валерія Залужного призначати на цю посаду?
Значить, це, по-перше, показує, що доля світу зараз починає дуже сильно змінюватись. Значить, всі, значить, промасонські сили, всі, що зв'язані з масонами, з прогресом людства, за все прогресивне, демократичне, вони зараз об'єднуються в потужну силу. І вперш, перш за все це виробники зброї. Тобто у всіх країнах світу маються такі асоціації або об'єднання, от, і вони об'єднуються і будуть з'єднуватися в загальну таку велику конгломерацію. От. І саме Залужний потрібен для цієї конгломерації, для цього об'єднання, що він має дуже стратегічне мислення, неординарне. Це геніальна людина, яка зможе разом з цими всіми представниками зброярів, значить, продивлятися, яке треба озброєння, в яко, в якій кількості, де краще наступати. Тобто це готується потужна така, значить, сила, яка буде воювати із Російською Федерацією. Можливо, це не буде військові дії саме людей, але це буде війна зброї. От. І, значить, в цьому, значить, ракурсі якраз Валерій Залужний дуже потрібний цій, значить, конгломерації, цим виробникам зброї. Чому? Тому що він в свій час дуже добре скористався з розвідки англійської, американської і інших, значить, розвідок, які докладували, доповідали, що буде напад Росії на Україну, і він до цього нападу підготовився, але не так, як ви думаєте, що він вибудував війська, поставив їх кругом. Ні, він в першу чергу, значить, на, розробив логістичні шляхи, через які країни, якими шляхами, де і як буде постачатись зброя. По-друге, він знайшов такі, значить, способи ховати цю зброю, і він її ховав. І коли Зеленський спочатку після шоку е, е, почав е, долучатись до цього, значить, процесу військових дій. Він почав дуже намагатися, ну, як можна дізнатись, де ж ця зброя ховається. Тому, е, значить, Залужний дуже, е, значить, спритно і вчасно її переховував з одного місця в друге, щоб її ні в якому разі не знищили. От. І так само ось ці виробники зброї наші українські теж сховали багато, е, значить, потрібної, дуже цінної е, зброї, яку вони розробили. Саме Пашинський, е, Сергій Пашинський і, значить, наша знаменитка, знаменита депутатка от, від партії, значить, Європейська солідарність. От вона змогла, вони змогли приховати Нептун, приховати, значить, Стугну і, і деякі ще розробки. От. І таким чином підготуватись до цього нападу. Тобто для військових, для Залужного цей напад не був несподіванкою. От. І не, він не налаштовувався на програш, як це робив наш президент, значить, Зеленський, який налаштовувався, вони налаштовувалися на цей програш, вони е, мовчали, не знали, що робити, тому що вони зовсім не готувалися до спротиву е, російським військам. І от тепер призначення це якраз відбулося напередодні цієї великої, великого танцю Шиви, про який я на попередньому відеоблогу розповідала, от, який почнеться ось сьогодні восьме, дев'яте до десятого, значить, березня Шива буде руйнувати все негативне і давати поштовх для нових, значить, починань позитивних. От. І таким чином от у Залужного починається, подивіться, Марс стоїть на, біл, на білому місяці, тобто це дуже великий захист для Залужного, що він переходить у країну, яка його буде дуже захищати, цінувати, і те, що він там буде робити, воно буде під сьомома замками, тобто буде дуже закрите для багатьох. От, і е, Можна сказати, що е, Залужний принесе їм цим всім, всі цьому конгломерату військових позитивні, позитивні дії, позитивні ідеї. От, він, значить, з ними буде розробляти дуже цінні для світу, значить, речі. От, і таким чином тільки ми зможемо, людство позитивне зможе подолати Росію, не тільки Росію, але й ще й останніх його, її, значить, сатанінських утворень. Це хусити, це Іран, це Хізбула, от, це Північна Корея і ще деякі, які сховалися і ховаються й досі. От. І от, значить, Юпітер показує, що це призначення Залужного дуже сильно вплине на людські думки, тому що він далі буде, очевидно, робити, вочевидь, робити якісь, значить, виступи, до чогось призивати і, і приймати участь у, значить, наших українських внутрішні, внутрішніх справах. Тобто він не залишить Україну просто так. От, він здалека буде ще більше втручатися і більше позитивного привносити, ніж е, перебуваючи тут. От. І те, що Зеленський зняв Залужного, думаючи, що він у нього забрав владу військову, я про це казала, що у нас в цьому році повинна, повинні військові перемогти, забрати владу у політиків. Так от ця влада політична, це не означає, що військові із, значить, зброєю в руках <laughs> будуть захоплювати цю владу. Це просто наївне таке усвідомлення цього. От, це не самі військові, а це інтелектуал військовий, який розробляє зброю, який по всьому світу має дуже потужну силу. От, от він якраз забере у цієї влади силу повністю. От, він її буде керувати. І фактично ми е, будемо впливати на цю структуру, на цю секту Хабад, яка захопила владу в Україні. От. І вона не буде знати, що їй робити, тому що вона ніколи раніше не е, керувала державою. Це вперше, що е, така секта Хабад захопила владу в країні.
От. І ось ми побачимо, як це все буде відбуватися на наших очах. Тому ніхто із військових не буде ви, виходити на протести, не буде так, як Зеленський у своєму фільмі показувати, що розстрілювати Верховну Раду. Ніхто не буде направляти на них ніякі автомати і ще щось там, кулемети і все таке на інше. От, і на танках не буде заїжджати. Ні, це буде зовсім інакше робитися. От, і от ми побачимо, це дуже потужна буде зміна в усьому світі. Тому що до цього, до цього військового союзу долучаться всі сильні держави світу. Це і Австралія, це і Японія, це і Канада, і Сполучені Штати, їхній військовий, значить, потужний такий виробничий весь комплекс, тобто виробники зброї. От. І Трамп, якщо навіть і пройде, або буде намагатися пройти до влади, то він нічого не зможе з ним зробити, з цим комплексом. Це навпаки він його скрутить у бублика. От ці потужні, е, значить, розробники е, зброї. Тому я вважаю, що це дуже позитивне призначення не, не тільки для України, а для ці, в цілому для от такої операції світової, що взяли Залужного у, в Лондон на дипломатичну місію. От. І, по-друге, от, не зможуть його славу відібрати, не зможуть все, що він виробив і що, чого він домігся, зламати, нічого з ним не зможуть зробити. А чорний місяць показує, що вони вже щось придумали, що йому зробити. Але так вийшло, що Англія, Великобританія, вона силою заставила Зеленського призначити Залужного е, дипломатом у Лондон. І вона його просто забрала із кігтів, вирвала. Бо тут назрівалося дуже негативне таке до нього е, прийоми, які вони хотіли застосувати.
Просто хотіли знищити або навіть якийсь зробити на нього, значить, замах. От. Ну, більше я не хочу розповідати, далі ми все побачимо і далі не треба знати цим всім негативним людям, що буде з ними далі. На це, на цьому я хочу з вами попрощатися, дорогі мої друзі, побажати вам всього найкращого, от, щастя та здоров'я.